Спорт одяг, перший сорт, 10 кг, 4 євро за кілограм. Починаємо з такої дуже гарної такої кофточки чи курточки на великому такому флісику. Далі у нас така гарна на флісі, теж тепленька кофточка. Дуже стильна, десь есочка, емочка, розмір. Далі в нас чорна така, дуже гарна. Пол. Бачимо, яка в нас фірма. Просто шикарна. І це розмір у нас пише елючка. Далі в нас на флісику така кофта більшого такого розміру. Далі в нас така спортивна кофточка, курточка. Далі у нас елючка. Така кофта гарна, стильна. Далі такий батничок гарний. Він такий, подивлюсь, чи на флісику. Так, він на флісику йде. Пише емочка, емочка, елючка. Спортивні штани. Ой, які гарні. Далі у нас така флісочка гарна. Батничок такий, есочка. Така кофточка. Далі у нас спортивні штани. Вони на Nike. І вони йдуть на флісику. Далі у нас такі спортивні штани гарні, гарного такого розміру. І вони теж йдуть на флісику. Далі нам попадається така кофта. Вона теж на флісі йде. Спортивна. Так вона виглядає гарно. Знову у нас кофточка на флісику з капюшоном. Сіренька, гарна. Від Nike у нас така кофта спортивна гарна. Потім у нас від Adidas. Бачимо великого розміру такі штани. Далі у нас на флісочці емочка. Така гарна кофта. Ще така зелена гарна. Така чорненька гарна. Далі сіренька така на флісику, елючка розмір. Ще маємо таку червону гарну. Потім тонесенька така кофточка, XS. Така. І ще одна у нас полосатенька так виглядає. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.